У Кривому Розі тривають активні роботи з підготовки до опалювального сезону. Одним із важливих об'єктів є заміна квартального трубопроводу на вулиці Подлєпи в Інгулецькому районі. Оновлення великої ділянки тепломережі дозволить забезпечити теплопостачання значної кількості багатоквартирних будинків та інфраструктурних об'єктів.
Зараз ми знаходимося на вулиці Підлепи, тридцять дев'ять. Іде заміна квартального трубопроводу діаметром сто п'ятдесят дев'ять, довжиною близько сімдесяти метрів. Від цієї ділянки теплової мережі заживлені двадцять два житлових будинки, одна Криворізька гімназія номер дев'яносто два і дитячий садочок сто перший, два корпуси.
Важливу роль у проведенні цих ремонтних робіт відіграють міжнародні партнери. Зокрема, дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ в Україні надає технічну допомогу Криворізькій теплоцентралі, забезпечуючи її необхідними матеріалами. Це включає трубну продукцію, запірну арматуру та інші комплектуючі, які допомагають підприємству ефективніше проводити відновлювальні роботи.
За підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ надана нам трубна продукція. Так, складнощів по роботі тут немає. Підрядна організація виконує роботи. Ми надіємося, що ми ну, підготуємось і все включимо, всі будуть з теплом в Інгулецькому районі.
Подібні роботи проходять не лише на вулиці Подлєпи. В різних районах Кривого Рогу одночасно виконуються заходи з відновлення пошкоджених ділянок трубопроводів, що дозволить забезпечити безперебійну роботу тепломереж в усіх мікрорайонах міста. Тож підготовка до зими в Кривому Розі триває. Міська влада та міжнародні партнери роблять усе можливе, аби місто було готове до холодів, а його мешканці мали тепло у своїх домівках. Технічна допомога, міжнародна співпраця та злагоджена робота місцевих служб забезпечують успішну реалізацію цього важливого процесу. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.